Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про 50 копійок 2018 року, а саме які, можна сказати, різновиди або які види монет були випущені в цьому році. Також поговоримо про тираж, ажіотаж, який був в кінці 2018 року на номінал копійки 50 копійок 2018 року. Також про ціни поговоримо на дані монети. Тоді, як завжди, друзі, з вас лайк, підписка, коментар, підтримка каналу, а з мене для вас нові та чудові відео. Отож, розпочинаємо. Що ж, друзі, починаємо огляд з нашої монети. Забігаючи наперед, хочу вам сказати, що монета представлена у двох варіантах. Це і звичайна обігова монета та монета з річного набору 2018 року. Ну, давайте поговоримо спочатку про звичайну монету. Перша монета була продана у нас на аукціоні Violity в кінці грудня 2018 року більше за 500 гривень. Чому так? Тому що тираж даної монети був невідомий, і у 2018 році практично обігових монет України не випускали, не було нових в обігу, тому перші колекціонери або колекціонери, які хотіли отримати в колекцію дану монету, дуже сильно за неї боролися, і ціна у нас вийшла більше за 500 гривень. Хочу вам нагадати, що в 2018 році почали виходити нові монети України номіналом 1, 2, 5 гривень, всі пам'ятаєте. А з жовтих монет нічого не виходило, тому ажіотаж на дану монету почав сильно був проявлятися. Пізніше, уже в 2019 році дані монети почали більше появлятися в обігу, і їхня продажа на аукціонах вже була від 100 до 250 гривень. І з кожним місяцем ціна все спадала, і дуже багато продаж є по одній монеті в районі від 25 до 35 гривень за монету. Пізніше дані монети почали появлятися ось в таких ролах. А що це означає? Якщо є монета представлена в ролах, то тираж даної монети є досить великий. Но все-таки хочу вам сказати, що дана монета є цікавою для колекціонерів, і вона представлена, як я вже казав, монетою з річного набору.
з тиражом всього в 10 тисяч примірників. Цей тираж відповідає тиражу річного набору саме 2018 року. Як ми бачимо, монета є покращеного якості карбування в порівнянні з простою монетою. Зараз ми ось я їх так. Ось зараз чітко видно, що якість карбування з набору є Proof. І набагато краще вона виглядає за просту обігову монету. Щодо цін на дану монету, то хочу сказати, що дана монета у 2018 році була теж продана на аукціоні одною з першою за 150 гривень. Ну, то ми можемо порівняти, що означає монета з річного набору за 150 гривень і за більше 500 гривень, як проста обігова монета з тиражом в декілька мільйонів примірників. Також зараз дані монети теж продаються на аукціонах і групах, тому, друзі, в кого є бажання, раджу придбати дану монету, тому що тираж буде її тільки 10 тисяч, і з часом монета буде, звичайно, що тільки дорожати. Тому, друзі, як завжди, з вас лайк, підписка, підтримка каналу, а з мене для вас будуть нові та цікаві відео. Дякую всім за увагу і пам'ятайте, буде все добре. До зустрічі!